Добрий день. Починаємо урок. Сьогодні ми ще трохи порозв'язуємо задачу, але зовсім трохи за мною, а потім вже самостійно будете розв'язувати. Я сподіваюся, що кількість задач у нас зараз легко обчислювати, і я не помиляюсь, тому що якщо це так, то ми додаємо до цих задач то, що зробимо зараз в класі, потім додаємо то, що ви виконаєте вдома, і це буде та кількість задач, яку я буду враховувати при оцінюванні вашого ведення зошиту. Тобто після сьогоднішньої домашньої роботи, після того, як ви його виконаєте, ви оформлюєте ведення зошита. Пам'ятаємо це. Добре. Зараз ми продовжуємо щось розв'язувати. У нас задач багато в цій темі, потім в наступній. Дивіться, ось тут у нас нові дати з'явилися. Вони трохи дивні. Ну, в мої плани це входило не так, але зараз мої плани змінюються. Я розумію, що ми повинні були завершити тему до кінця цієї чверти. Але останні два уроки я, на жаль, скоріш за все, буду проводити у вас в асинхронному форматі, тому не дуже хочеться фінальні уроки проводити в асинхронному форматі. Тому ми деякі речі, ну, у нас час дозволяє, тому ми зробимо саме так, щоб не гнати і не прискорювати, а зробимо саме так. Але контрольну пишемо зараз, ну, тобто завтра. Добре, сьогодні 4 березня, класна робота. І давайте спробуємо встигнути щось розв'язати. Сьогодні не буде дуже складних задач, здесь не буде, у вас буде вони в самостійній роботі. Але вони все одно корисні. Дещо ми розглядали, ну, саме схоже на ці задачі ми розглядали на спецкурсі, але ми не розв'язували ці задачі, це просто було якось таке запитання, і ми, коли я на нього відповідала, я розв'язала цілу задачу. Ну, таке буває іноді. Добре, давайте перша задача 15.30, вона буде через розв'язання, у нас це якісна задача. Ялинкова гірлянда складається з однакових лампочок, розрахованих на напругу 5,5 вольт кожна. Скільки лампочок знадобиться та як їх потрібно з'єднати, щоб гірлянду можна було підключити до мережі з напругою 220 вольт? Чи можна кількість лампочок збільшити або зменшити? Ну, давайте спробуємо відповісти на цю задачу.
Тобто у нас є гірлянда, є багато лампочок, які розраховані на 5,5. Нам потрібно їх якось з'єднати, щоб це була красива гірлянда, щоб вона горіла, мерехтіла, там щось було таке. Ось, і потім нас запитують, можна ли менше брати або більше. Але для того, щоб горіти менше або більше, спочатку потрібно розуміти, скільки потрібно їх взяти і як їх потрібно з'єднати.
Ну, треба взяти ніби 40 лампочок і з'єднати послідовно.
Так, ну, по-перше, давай 40, я розумію, ти молодець, вмієш рахувати, але не всі розуміють, звідки ти взяв. По-перше, ми бачимо, у нас кожна лампочка 5,5. Ми можемо одну лампочку включити на 220, вимкнути?
Ні.
Не можемо, вона перегорить.
Ні.
Якщо ми беремо багато лампочок паралельних по 5,5 і включаємо до 220, вони все одно будуть перегорати. Тому єдина можливість, ми вмикаємо ці лампочки послідовно. Якщо це так, то загальна напруга буде дорівнювати сумі напруг. І ми можемо відразу обчислити кількість лампочок. Давайте ми. А, я там вже написала все, не хочу. Зараз я спробую це зробити, щоб воно по абзацам хоча б виходило. Я ось так, давайте. Ось. Тобто кількість лампочок як ми можемо зробити? Ми можемо 220 вольт поділити на 5,5, це буде 40. І правильно ви зауважили, що лампочки треба з'єднати послідовно. Тобто з цією частиною задачі ми впоралися. Але там було дуже таке дивне питання, а чи можна кількість лампочок збільшити або зменшити? І ось тут дуже дивний вопрос, що можна з ними зробити.
Ну, якщо ми їх зменшимо кількість, то
Так.
ну, напруга на усіх лампочках буде менше 220 вольт, тобто вони перегорять.
Навпаки, більше буде.
Більше, так. Я думаю, що на кожну лампочку буде приходитися.
Якщо ми збільшити кількість,
Ні, подожди, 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 подожди. Він мав на увазі, що загальна напруга ось цих всіх лампочок, ось цих всіх, буде менше, ніж ось це. І тому на кожну придеться більше. Він просто сформулював погано. Ну, зрозуміло.
все зрозуміло.
Так.
Ну, вони перегорять, якщо зменшити.
Тобто,
Якщо збільшити, то там через лампочки почнуть світити або менш яскраво, або взагалі перестануть, бо напруга перейде на нові, та на кожній з лампочок буде триматися як баланс однакова напруга.
ну, приблизно так.
Але
Давайте ми. Так, ну, але давайте, давайте. Це я то, що
якщо ми їх паралельно, з'єднаємо?
Ось зараз це цікаве питання, зараз ми до цього дійдемо. Давайте ми запишемо поки ось це. Молодець, це класне питання. Зараз ми до цього дійдемо. І так, дивіться, якщо у нас ми збільшимо кількість лампочок при послідовному з'єднанні, то вони будуть горіти неповним напруженням. Ну, неповний накал, вони будуть такі не дуже яскраві. Але, дивіться, якщо ми зменшимо, наприклад, ну, мабуть, були ситуації, коли в гірлянді одна лампочка перегорає. А так як вони під'єднані послідовно, то вся ветка гірлянди виходить із ладу. І тоді після цього ми можемо цю лампочку викинути, а поєднати все інше, просто з'єднати, закоротити, і вони будуть горіти. Але якщо ми прибираємо не одну, а там 2, 3, 4 лампочки, то напруга на кожне буде вже помітно більше, ніж 5,5, і вони довго так не можуть. Зрозуміло, що якщо на таку лампочку подати, наприклад, не 5,5, а 6,5, вона трохи буде горіти, але не довго. Вона так з такою великим навантаженням не може працювати довго, і вона швидко вийде з ладу. Тому, якщо ми зменшимо, воно довго працювати не зможе. Якщо ми збільшимо, ну, це буде не дуже яскраво, але вони будуть працювати, якщо тільки, ну, не багато, ну, там 2-3 лампочки ми можемо додати. Але якщо ми додамо, наприклад, 20 лампочок до цього, вони вже не будуть працювати правильно. Марк замітив, що не вистачать буде напруження для того, щоб волосок на лампочки загорівся, або напруги, щоб там щось по-іншому спрацювало, якщо це у нас світодіодні лампочки. То це зрозуміло. Але класна ідея була у Маші. А ну-ка, давай спробуй, розповідай.
Ну, ми можемо деякі лампочки з'єднувати паралельно, і потім ці блоки з'єднувати послідовно.
Ну, так, але дивіться, найбільш простий такий варіант. Якщо ми беремо 40 лампочок, то вони можуть бути під'єднані по 220. Ми можемо взяти ще таку саму кількість лампочок і зробити другу ветку паралельно по ті самі 220.
Так.
Тобто у нас лампочок буде набагато більше. Але це таке формально. Ну, саме так на самом деле працюють наші гірлянди. Якщо ви бачили, коли батьки купають гірлянди, і якщо ялинку прикрашали, то ви бачили, що у вас же там декілька таких віток, і вони саме так і зроблені. Тобто там в одній ветці кількість лампочок, яка розрахована на те, щоб підключатися по 220, але таких веток декілька. Тобто такий варіант теж можливий. Тобто формально ми можемо так підключати. В реальній мережі іноді так виходить, іноді не виходить. Там бувають різні ситуації, але вважаємо, що так теж можливо. Ну добре, молодці.
А можна запитання?
Так.
А у мене зараз під рукою є гірлянда, а нащо у нас іде як два проводи? Один іде з гірлянди в гірлянду, з гірлянди в гірлянду, а один іде через всі гірлянди до останньої лампочки. Це нащо робиться таке?
Ну, я зараз так швидко тобі не розповім, але зрозуміло, що коли ти будеш вмикати, у тебя же, ти ж не хочеш, смотри, у тебя от первой до последней лампочки, але вони всі у тебя уходят в сторону. То тебе надо же от последней лампочки провод притянуть сюда.
А, тобто це просто як іде таке коло, яке іде, завернуло так крюком і назад іде.
Ну, Так. У тебя же должна длинная гірлянда бути.
Добре.
Якщо вона буде у тебя така круглая, ну що тебе, це не дуже зручно. Добре, давайте ми рухаємо ще до одної задачі. Ми, сподіваюся, швидко встигнемо її розібрати. Ми на спецкурсі трохи про це розповідали, але зараз давайте запишемо ще. У нас є вольтметр і амперметр, і за допомогою цих приладів ми можемо по-різному вимірювати опір ось цього резистора. Тобто ми можемо включити таким чином вольтметр, а амперметр так, а можемо навпаки. І ми з вами вже обсуждали, що у нас обидва прилади не можуть показувати правильно. Один із них обов'язково буде нас трохи обманувати. Якщо ми ось так вмикаємо, то у нас вольтметр показує правильно, амперметр вже не буде правильно показувати, тому що сила струму буде розходитися. Але якщо ми ось так вмикаємо, то амперметр буде правильно показувати, а вольтметр буде трохи нас обманувати, тому що він буде напругу показувати на двох приладах. Але в кожному випадку, в залежності від того, який саме опір ми будемо вимірювати за значенням, від цього залежить, яку саме схему краще використовувати. І у нас умова задачі така. Опір вольтметра набагато більше за опір амперметра, це ми з вами і так знаємо. Яка з наведених на рисунках схем дозволить найточніше виміряти опір резистора. І ми повинні розглянути два випадки, коли значення R приблизно дорівнює опору вольтметра і коли воно приблизно дорівнює опору амперметра. Це я просто розмахиваю, мабуть, я навіть неправильно показую, але давайте спробуємо розібратися. І так, у нас є ось такі дві схеми. Давайте для того, щоб було швидше, ви не будете їх рисувати, ви будете просто на них дивитися, а ми будемо записувати розв'язання. За умовами нам сказали, що у нас опір вольтметра, він набагато більше, ніж опір амперметра. Це ми розуміємо. І у нас є дві ситуації. Перша ситуація – це у нас така ситуація, коли опір резистора, він приблизно дорівнює опору вольтметра. Тобто дуже великий. В цьому випадку давайте подивимось, як у нас буде відбуватися. Якщо я використовую схему А ось для цього випадку. Що у нас буде? У нас тут приблизно однакові опори, тобто сила струма, яка доходить ось до цього вузла, вона буде розходитися на два участка, але вони мають приблизно однаковий опір.
Це означає, що сила струму буде між ними поділятися приблизно поровну. А якщо це так, то в випадку А у нас буде сила струму ділитися приблизно поровну. Давайте я навіть десь я таке писала швидко. Зараз я спробую. Ось Ctrl-C, Ctrl-V. Давайте я ось сюди додам. А воно не хоче так вписуватися. Ну, давайте я ось так його зроблю. О, ось сюди. І додамо перед ним А. Тобто, якщо ми беремо випадок для цього случая випадок А, то у нас сила струму буде ділитися майже порівну. Якщо це буде так, то амперметр нам не буде показувати силу струму в цьому резисторі. Вона буде показувати, ну, там, половину цього струму або три, або там якісь інше. Тобто це не підходить нам. Але якщо ми будемо брати випадок Б, дивіться, якщо беремо випадок Б, то в цьому випадку у нас амперметр безпосередньо показує силу струму в резисторі, то саме цей випадок нас і влаштовує. Тобто для ось цього першого случая, коли у нас опір приблизно дорівнює опору вольтметра, ми будемо використовувати саме ось таку форму, ось таку схему. Ну, добре, круто. Рухаємось далі. Друга. В другому випадку нам казали, що у нас опір резистора приблизно дорівнює опору амперметра. Якщо це так, якщо опори ось таким чином пов'язані, що ми бачимо? Ми бачимо, наприклад, першу схему. У нас дуже маленький опір у цього резистора, але це не важливо, у нас вольтметр тут безпосередньо вимірює напругу. Ось саме тут. Але опір цього резистора у нас маленький, і амперметр, коли струм сюди приходить, сюди майже струм не йде. Дуже великий опір. А тут маленький опір. Майже весь струм тече сюди. Тобто амперметр у нас практично вимірює те, що нам потрібно. Ага, бачимо. Тобто, якщо ми беремо для цього випадку першу схему, то ми можемо її використовувати. Добре. Тоді давайте подивимося, що у нас буде в другому випадку. Мабуть, у нас для такої ситуації можна обидві схеми використовувати. Дивимося сюди. У нас маленький опір тут, маленький опір тут. І ми вольтметр, він вимірює у нас напругу, але приблизно однакові опори. А ми пам'ятаємо, що напруга поділяється пропорційно опорам. Тобто вольтметр буде показувати загальну напругу. І вона приблизно сравнима на цих, порівняти можемо на цих двох приладах. Ну, тобто розуміємо, що зараз у нас буде майже те ж саме, що було Ой, для кого? Для амперметру. Давайте я додам ось сюди для випадку Б. Тобто у нас напруга тепер буде ділитися майже порівну, і це не можемо використовувати тому. Ось таким чином обираються схеми, якщо нам потрібно максимально точно все виміряти. Передивляйтесь, будь ласка, ось це розв'язання, дописуйте його. Це дуже класно, але я розумію, бувають ситуації, коли у нас ось цей опір, він набагато більше, ніж опір амперметра, і набагато менше, ніж опір вольтметра. Ну, тобто якесь середнє значення має. Що тоді робити? А тоді потрібно вимірювати ось такою схемою, такою схемою і дивитися, які результати, і щось середнє там будемо брати в цьому випадку. Це саме погані варіанти, якщо вони десь посередині. Ну, таке буває теж. Добре, питання по цій задачі. Замечательно. Тоді давайте я завершу запис і будемо потім з вами дивитися, що ми будемо робити далі. Все, давайте я завершу запис.